Ради. Ну, малесеньке питання, дозвольте.
Пана Олега.
Можна?
Кажіть, прошу.
Ну, давай.
Е, я, на жаль, не є достатньо компетентним в цій ситуації, але як я зрозумів з сьогоднішньої дискусії, з того, що я прочитав, е, тобто обласна рада заблокована, і пан Степан, він зараз, на жаль, вийшов, він сказав, що одним з рішенням, з одним з виходів є е, здача мандатів, так? Я правильно зрозумів?
Це я говорю.
А, це ви говорили.
Сказав я так.
Тобто, а чому ви зараз, ось прямо в цей момент, не можете здати мандати, зробити таким, е, е, зробити такий собі перший крок, поштовх до того, щоб всі інші депутати здали мандати і вийшли з цієї ситуації? Тобто, я думаю, що, е, ну не знаю, мені здається, що це було правильним рішенням.
Ну, зараз тільки два депутати обласної ради тут на місці, в
Один, а два, так.
Два-два.
принципі, бо е, пан Олег – це депутат міської ради.
Ну,
Але, в принципі, прошу, ваша черга, ви хотіли слово.
Так, я, я тоді, можливо, відповім так, цей, якщо би, ну, цю, цю ситуацію, не дай Боже, що вона повторилася в міській раді, хоча там також невідомо, чим закінчиться цей земельний дерибан, який відбувається у нас від сесії до сесії.
Угу.
От, то, то якщо б потрібно було, я би дійсно готовий цей мандат чи що там поставити на стіл, якщо б це було виходом з ситуації в міській раді, але зараз там інші трішки проблеми, я не хочу, щоб ми їх змішували.
ні, ну я говорю про обласну раду.
Окей, то я, я тоді скажу свою думку, те, що я хотів сказати, не на ваше питання. Значить, я думаю, що я хочу зараз навести приклад, тому що я розумію, що ми вже маємо якось підсумовувати і пропонувати якесь резюме, а не вже переливати далі з пустого в порожнє.
Так, так.
Такий вихід, який знайомий, напевне, всім, і я його проходив тим людям, які е, починали свою дорогу як автомобілісти, свої, свої. Тобто вони купляли стару машину, щоб на ній навчитися їздити. Стара машина їздила, часто ламалася, вони до неї купляли нові запчастини, ремонтували, пробували щось зробити і так далі і тому подібне. До того часу, поки вони зрозуміли, що все, ця вже машина зупинилася, вона більше не поїде. Тоді виходу, вихід був який? Вони цю машину добре в кращому випадку продавали, в іншому випадку, там, не знаю, утилізували і купляли нову машину. Мені видається, що станом от на сьогоднішнє число, на, на середину вересня дві тисячі тринадцятого року, всі можливі е, політичні і навіть, можливо, правові, тому ну нащо ще, ще десять разів судитися, рішення суду можна наперед зрозуміти, тому що абсолютно воно є очікуваним і прогнозованим і так далі, але його не будуть і далі виконувати.
Воно буде очікуване.
При всій повазі до, до громадської ради при Тернопільській обласній адміністрації, відкриті звернення, закриті звернення, на них не будуть реагувати, тому що ми всі розуміємо, що в даному випадку зійшлися інтереси і, і ніхто цього, цієї ситуації таким чином розв'язувати не буде. Тому я є особисто, я це хотів донести як свою позицію, я вважаю, що не таким може бути страшним, не такими страшними можуть бути нові вибори до Тернопільської обласної ради, а це вже нав'язують, що це дуже великі витрати, це, це величезна робота. В свій час Чижмар це зробив дуже швидко і, і економно, м'яко кажучи, але наслідки...
Як економно? Не економно.
Ну, я, я жартую, так.
Ну нащо так? Як Економію. п'ятнадцять мільйонів викинути і ще винні зараз ще за тих людей.
Абсолютно. Але ви, пане Володимир, також самі озвучували ті цифри, які стоять під загрозою. Тобто потрібно ставити, потрібно ставити на шальки терезів.
Тобто це набагато більше загрозою, ніж, ніж самі перевибори.
Я, я економну сказав в лапках, насправді, просто не, не можу це відобразити словами, тому що там далеко не було економії. Ось тому потрібно поставити на шальки терезів. От, от навіть ці, е, ці втрати, що, що втратить? Ну, Тарашевський втратить роботу, чи там хто там, Боберський втратить роботу. Більше це не відіб'ється персонально. А те, що не отримають зарплати <coughs> всі інші, і не тільки зарплати, але всі інші статті не зможуть е, виконувати, це є раз. Друге, те, що постраждають ті дійсно люди, яких просто заставляють зараз е, іти на ті злочини, про які ви говорите, підписувати документи, ті гроші в ручному режимі переводити і так далі. Це все рано чи пізно буде за це як, як мінімум адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. І тому я ще раз <coughs> хочу підкреслити, на, на мою думку, <coughs> політичний консенсус майже неможливий в тій ситуації, тому що ні Хоптян, ні його начальство в Києві на це не підуть, як зрештою не підуть, не підуть, мабуть, вже представники «Свободи», бо це для них так, теж питання принципу. Вони е, правова сторона на їхньому боці, всі інші якісь речі на їхньому боці, і теж, тобто компромісу тут важко знайти. Тому, власне, я думаю, що от дійсно Степан пішов, він висловив питання те, що він особисто не, не тримається за мандат. Я думаю, що це потрібно просто навіть математично підрахувати. А скільки потрібно таких дійсно
Пораховано, все пораховано. Так,
Скільки, скільки
пораховано, так може ви скажете.
я зараз, я зараз скажу.
має здати мандат?
Хто, хто би мав піти на такі кроки?
Значить, будь ласка.